Ти вважаєш, чи штучний інтелект взагалі може витіснити цю професію?
Безперечно, воно вплине. Професія інженера і архітектора по любасу залишиться, але то, що вона видозміниться в ритмі роботи, вона видозміниться точно в таких рольових е, іграх. Такого, знаєш, що, е, типу, намалюй мені школу на вісімсот учнів в селі Рожанка, е, там, такого-то району і зроби фасади гарні в стилі Чарльза Рені Макінтоша, і воно тобі за п'ять хвилин накреслило робочку, то я думаю, що це ще не скоро, якби, і навряд чи це буде отак. Але те, що воно вплине на якість проєктування, це безперечно, що вже відбувається, тому що ми на повному серйозі, цей наш продукт бімний, то він якби однозначно про штучний інтелект, про аналітику баз даних, про аналітику ціноутворень і порівняння, і так далі, і так далі, і так далі.